Про поточну ситуацію у системі розпитаємо Світлану Гринчук, заступницю міністра енергетики України. Вона зі студією наживо. Пані Світлано, вітаю вас. Уся Україна помітила, що ситуація зі світлом покращилася. Тож розкажіть, наскільки покращилася і чи буде зберігатися ця тенденція?
Так, вітаю, Анастасія, вітаю, шановні глядачі. Якщо коротко щодо ситуації в енергосистемі на 30 липня, то дійсно ситуація з обмеженням електроенергії для споживачів набагато краще. Сьогодні не планується погодинні відключення електроенергії. Однак про будь-які зміни, будь ласка, слідкуйте за офіційними інтернет-ресурсами ваших обленерго, в ваших регіонах для того, щоб володіти найбільш точною інформацією. І дійсно енергетики працюють цілодобово для того, щоб утримувати енергосистему в стабільній роботі, а також готуватися до наступного опалювального сезону, до осені та зими. Ми активно відновлюємо, ремонтуємо обладнання, і за останні 2 тижні нам дійсно вдалося завершити планові ремонти на двох атомних блоків раніше терміну і підключити їх до енергосистеми. І це дозволило значно зменшити кількість відключень або, як сьогодні, взагалі їх уникнути. В той же час, як уже й говорилося вами, закликаємо всіх наших споживачів економно використовувати електроенергію, адже дефіцит потужностей в енергосистемі все одно залишається, і через ворожі атаки втрачено дуже багато генеруючих потужностей, зазнали пошкоджень також об'єкти системи передачі. І в той же час, хоч ситуація і краща, але в нас продовжуються обстріли, під які потрапляють і об'єкти енергетичної інфраструктури. Так, вчора на Дніпропетровщині внаслідок атаки дрона пошкоджень зазнало обладнання на одній з підстанцій. На Чернігівщині обстріли спричинили знеструмлення майже 2,5 тисяч споживачів. А у Запорізькій області падіння дрона також призвело до часткових відключень підстанцій і місцевої промисловості. Крім того, через негоду також у нас знеструмлено було 116 населених пунктів у Київській, Житомирській, Чернігівській, Сумській областях. Енергетики вже відновили живлення для понад 23 тисяч споживачів, які якраз від негоди і бойових дій постраждали. Однак на сьогоднішній день через бойові дії і небезпечну ситуацію, особливо в прифронтових регіонах, у нас залишається без електроенергії 501 населений пункт. І також про важливе, про допомогу наших партнерів в підготовці до наступного опалювального сезону і по підготовці до В роботі по відновленню енергооб'єктів, по відновленню енергосистеми нам дійсно допомагають всі наші партнери. При Міненерго створена спеціальна координаційна робоча група з координації розподілу міжнародної допомоги, яка надається. Крім того, хочу зазначити, що Україна залишається особливо для країн Європейського Союзу надійним партнером з постачанням нафти і газу, і ми гарантуємо безперебійний транзит нафти, окрім, звичайно, санкційних компаній, які потрапляють під санкції. І що також важливо, що в нас працює гаряча лінія «Струм» урядова за номером 1549, і будь-які консультації і щодо стану енергосистеми, щодо ситуації в вашому регіоні, щодо можливостей встановлення вашої власної генерації, чи то сонячних панелей, систем зберігання електроенергії, газопоршневих, газотурбінних установок. Будь ласка, звертайтеся на гарячу лінію «Струм», консультуйтеся. Ми зараз всі повинні думати над тим, як наша країна має стати більш енергонезалежною, вціліти під постійними атаками, як кожен з нас, кожен українець має стати більш енергонезалежним. Знаю, що всі багато роблять для того, щоб енергосистема встояла, однак нам далі потрібно продовжувати цю роботу, потрібно нарощувати потенціал як енергосистеми загалом, так і кожного з вас. Дякую дуже.
Дякую вам за докладну інформацію. Це була Світлана Гринчук, заступниця міністра енергетики України.